Вітаю! Я консультант садового центру «Ваш сад» Світлана. До нас на YouTube поступило таке запитання, як в дальнішому поводитися із орхідейкою оценочною. Я скажу такий момент, чому орхідея уценена. Нічого тут критичного немає. Да, я соглашуся, що буває таке, ми від цього не незалежні, це жива квітка, така якась партія може, допустим, десь щось і може десь корінці там неважні, або ще щось, но у неї просто перецвіт іде, тому цю рослину уцінили. І ви вже бачите, який ви берете сорт, який, як вона квітує, і все з нею чудово. Її просто уцінили за те, що вона перецвітає. І ось така, допустим, дивіться, яка гарна, які в неї всі воздушні корні є, нічого з нею поганого немає, просто рослина перецвітає. Ну, розберемо таке питання, що, допустим, робити в дальнішому з оценочною орхідеєю. Я б такій, допустим, рослині ще дала поцвісти. Трошки є потертость, квітки, корнєва в неї гарна, але перецвітає орхідея. Що ми з нею робимо? Вона ще у вас вдома даже може поцвісти там і до трьох місяців, може і більше. Хочете два варіанти. Перецвіла. Ось, допустим, ви берете оценочну орхідею, вона перецвітає, повністю зрізаємо цвітонос і чекаємо наступного цвітіння. Варіант другий, залишаємо до перецвітіння і чекаємо, чи у вас тут розвивається гілочка, чи у вас там дітка піде, без проблем. Зрізався, виходить, перецвіт іменно до першої, допустим, почки спящої, щоб ця рослина могла дати ще бокові гілочки і цвіла. Ось теж оценочна. Ось те, що я маю на увазі, теж дивіться, яка чудова, гарний, корні в неї гарний. Бокова гілочка, тобто я не обрізала, я вже на цій покажу вам, я не обрізала цю стрілку, тому що тут ми, да, якщо порахуємо, там одна, друга, третя, четверта, п'ята, у нас п'ять почок, які вони спящі. І рослина може видати із цих почечок бокові гілки і далі йде цвітіння. Або ж буває так, що листок розвивається, і це у вас вже йде розмноження орхідеї. Вона дає так називаємо, скажімо, вже там потомство. Всі люди чомусь так називають, як дітками їх. Ну, хай це буде дітка. Ну, мені не сподобалося, що, виходить, коли вона видає стрілку, вона гарну стрілку видає довгу, красиву, і бутонів багато, і все. А тут, виходить, я зрізаю, і потім, ну, виходить, то есть, із цієї палки, то есть низька вже бокова гілочка і цвітіння є. Мені не сподобалось. Е, обов'язково пересадити орхідею.
Вскриваємо вазончик, чистимо корішочки. Інколи, ну і тут є трішечки, що ось чуть-чуть підсох він. Ми чистимо корішочки до живих хороших корінців, вони ось теж ще зелені, вона ще вся не підсохла. Чистимо субстракт старий весь, беремо новий субстракт для орхідей, на розмір більше вазончик і пересаджуємо орхідею. Якщо ви берете, допустимо, орхідею і десь якась проблема із корінням, тоді, звісно, треба звернутися, у нас є відділ «Зелена аптека». Ви берете препарати іменно для корінчиків. Значить, треба взяти і фундазол, і корнівін, і вже в, в залежності, яка там корнєва у рослини, або ж зразу ви це все припудрюєте корішочки, або ж пересадка, і потім стимулюєте корні, тобто поливаєте корнівіном. Це як два варіанти, що вам ближче до душі. Тобто, ну, в принципі, якщо вже вскрили корінь, це теж даже дуже зручно. Ви вже бачите корішочки, ви все це присипаєте, припудрюєте, засаджуєте. В течение неділі рекомендую не поливайте після пересадки, тому що десь щось ми обрізали, чистили, хай воно підсохне, і тим більше ви присипете срезиці, і вона потім вже може поливатися десь через неділю, не раніше. А в цей момент ви можете просто оприскувати листочки легкою димкою, або ж протираєте кожен день влажну уборочку, робите листочком. І орхідея буде дуже себе хорошо почувати. І не забуваємо, що рослину ставимо на світле місце, але без сонця, щоб вона у вас не горіла на сонечку. Ні в коєму разі не удобряємо рослину, тому що все, що ми пересадили, є в новому субстракті, всі полезні мікроелементи для неї на два місяці спокійно. А якщо ви навіть в зиму пересадили, це вже у вас добриво буде йти на весну. Тобто з березня по жовтень ви вже будете удобряти орхідею. На все добре, ваша Світлана.